Усім привіт! У мене сьогодні вихідний. Приїхала моя сестричка. Е, завезла мене в ліс. Будемо сьогодні шукати гриби. Вона дивилася в тіктокі багато, зараз на Вінниччині почали люди гриби збирати. Е, ці майські, ну, жовтенькі такі під низом. Майські на них кажуть, польські під Києвом кажуть. І після цих дощиків, що в нас пройшло чотири дня дощ ішов, гарний дощ, домочило все. Надіємося, що вже почнуть грибочки появлятися. І сьогодні сестра каже, я тебе забираю з твого е, кап... <laughs> То, що вдома робиться, куча народу, діти, робота, каже, все. Піца. Да. <laughs> Забираю тебе, віддихнеш, походиш, тебе там все лишили. Батько приїхав, лишився, чоловік, дочка, внуки, всі там. А ми в лісі будемо сьогодні шукати грибочки. Підемо на те місце, де прошлий раз невідомий звір перевернув ліс і подер кору на деревах. Підемо все одно туди. Ми ж безшабашні з нею, як в ліс заходимо. Та хай нас звірі бояться. Грибами пахне. Ну все. Включаємо навігатор і шукаємо гриби. Пішли? Так. Грибочками пахне, гарно пахне. Дивимося. О, дивіться, прямо на стежці. Маримуха. А маримуха — це признак того, що повинні бути вже білі гриби, бо вони завжди починаються в сезон з білими грибами. Дивіться, яка гарна, красива маримушка. Так, а тут у нас сироїжка. Я ж казала, грибами пахне. І хороша. Дивіться, як дятел <laughs> розработав. Ой, в небо касається. Сестра ще одну маримуху знайшла. Хороша, хоч не червива.
Не червива, але з'їжена комашками.
Ну, це таке, да, зараз уже. Хто скоріше знайде гриба, комахи чи ми? <laughs> Я вже знайшла.
О, грибник щось уже знайшов. Біжу теж ж показати ж треба. Це сіра маремуха.
Угу.
Ну, їстівна ж.
То ж істина.
Ну, то бери. Так. Йдемо далі.
Хочу зайти до нашого дуба.
Хочу до нашого дуба.
Таро, це вже наш дуб.
Десь ми дуба потеряли, зараз підемо дуба шукаємо.
Ми його вже від... Ми його відкрили.
А, ось він.
Ми його відкрили і тепер до нього в гості приходимо.
Ось у нас велик, великий дуб. Велетень. Старий, старий. Він понизу посох, звісно. А, а зверху живий.
Дивіться, який красивий.
Там трохи вона з одної сторони плакала.
А? Кожний раз він, як ми приходимо, він кожний раз по-своєму прекрасний.
Ось так. На відео це тоненьке, невеличке дерево, а насправді воно, йо-моє, воно.
Кажуть, це треба мені стати, щоб типу.
А ну стань. О, розмах людини два метра.
Ні, тут, мабуть, три.
Метр, півтора метра.
Вот.
Да.
<laughs> Я тебе знімаю, ти мене.
Да. <laughs> Руку якось розкинь, щоб понятно було. О. Значить, півтора. Так.
Ні, треба обом стати і зміряти, <laughs> скільки в нас зайде нас.
Ну, сюди три людини треба.
Ну так. Да.
Троє треба.
Три з половиною.
Наверно, да. Три і ще одна рука.
<laughs> Да.
Такий він.
Кажуть, ці дерева мають магічну силу, вони впитують енергію землі.
Так, він ось так і продовжує тут плакати.
І можна, якщо до нього доторкнутися, тако постояти, він наділяє тебе енергією.
Вилазить, вилізає, він плаче. Сок витікає, він вже.
Дивіться, що я знайшла. Маремушки. Коли вони встигли вирости, так сухо було, ці вже старі, ці вже з'їли, все, з'їдають. Все. Зараз подивлюся. Ця ще хороша. Дивіться, які я молоденькі маремушки знайшла, красивенькі, цілесенькі. А комахи, як їх їдять зразу. Ой, хороші.
Я ж казала, що пахне грибами. Значить, є гриби. Тільки що цією стежкою, вон до стежка йде, <laughs> йшли діти з одного села в друге село пішком. Я собі ходжу, збираю, але включила відео, почала знімати. Вони так раз стали, дивляться. Потім кажуть, добрий день. Я кажу, ну добрий день. Кажу, ви нас налякали. <laughs> Кажу, чому? А вас не видно, каже, ви так замасковані. Зараз покажу. Во, дивіться. <laughs> Мені сестра костюм підогнала. Привезла, каже, на, будеш в цьому в лісі будеш ходити, тут добре комарі не будуть їсти, кусати. Ну, от я замаскирована. Я тут! <laughs> Дітей налякала. Мабуть, подумали, що цей Т Ц К в лісі ходить, людей ловить. Так же, дивіться. Да, на, нас не видно зовсім. І цей. О, сестра замаскована. Я замаскована.
<laughs> Ще по чорним треба.
Да. Мужики будуть, будуть казати, що це в ліс, в ліс не можна навіть по гриби сходити, бо там Т Ц К ходить.
Дивися, який воно.
Ой, красивий. А я дивлюся, скільки теж не збирала.
Ага.
А от дивіться, теж який красивенький.
Бери.
Він такий жирненький. Правда, тут теж ось ще є. Ну його з'їли. Ні, не з'їли, хороший. Так, ми тут йдемо, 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 йдемо. І ого, скільки тут їх. Площадка прям. Ну тут такі маримухи більш тоненькі ніжки. А туди, де ми йдемо, де страшний звір, ну це якась така вона, то там маримухи з такими грубими ніжками. Вони взагалі такі прикольні.
Так. Ось у нас ще одна. В кожному лісі маремухи мають свій колір і свою форму. Ну, трошки ми полазимо ці дні сьогодні, завтра. І щось назбираємо. О, це хороше. Все. Є, і ще ось є, дивіться. Ого! І що це? Я вже зараз відро назбираю. Дивіться. Хороше. А, то вже нажаримо. І то вони так швидко. Дивіться, тут ще ось. Хто б подумав. І всі хороші. М, Ось, дивіться. Азарт пішов. Хороше. Отак, йшли, йшли. І гриби знайшли. А тут ще під низом такий гарний. Оце теж розквасилося. Так. Все. <laughs> І ще знайшла. Прикол. Ціла поляна маремух. Вони, напевно, ні? Добре. Добре, правда, з'їли її трохи, ну нічого. Тому що вони дуже-дуже смачні. Так. Все. Можна йти далі. Дивіться, з галявинки назбирали.